Ой, ну таку картинку вирішив намалювати, вона мені сподобалася. Два котика, так. Любов, мир, я не знаю, таке. От. Я її побачив і вирішив зробити дружині приємно. Для дружини малював подарунок. Ну, я думав, не зможу. Ну, мені сподобалось, получилося, я ж кажу, це перший раз малював це. Мені сподобалося, я маю бажання займатися цим, малювати. Воно заспокоює на склі. Я не знав, що таке на склі малювати. Мені стало цікаво, я прийшов, спробував, мене вийшло. І я довольний, в мене просто немає слов, одні емоції. Малюєш, стараєшся, ти як настраюєш себе, що ти можеш. Ти можеш, не варто здаватися. І воно потім дивишся, воно починає получатися. І ти маєш бажання його закінчити. А коли вже закінчив, і ось така красота получилася, ти просто, як я кажу, я художник, я так бачу. <laughs> І все. Сам я з Миколаївської області, місто Нова Одеса. З першого дня пішов у військкомат, взяв автомат в руки та й пішов. Ну, де я був? Я по місту був в Новій Одесі, потім я ну, Одеський напрямок там, виходить. Ну, це. Я спочатку був в роті охорони. Тобто блокпости, патруль, там антиДРГ, а потім я перевівся в 57-му бригаду, на Донецькому напрямку воював. Ой, ну, нас накрили міномети, так. Крупнокаліберна зброя накрили. І дякувати хлопцям, що я зараз тут стою з вами, спілкуюся, аби не хлопці, то я б там лишився. Ну, мене контузило, там, мене просто взяли за шкіру і потягли. Ну, потім вивели, я не пам'ятаю, як вивели, що. Пам'ятаю, що вже привезли на першу медичну допомогу, ну, довго не могли вивезти, ті рашисти не давали вийти. І я просто сказав, я побачив жінку-медика в медичній формі, я просто сказав, я радий вас бачити. Потім мене на Дніпро, на госпіталь, а лікар сказав, руки немає. І все. Ну, немає та й немає. Я кажу. Спочатку я не розумів цього, потім прийшов в себе, Немає руки. Я телефон, дзвоню дружині. Дружина говорить, головне, що живий. І все. І в мене є дружина, син теж на Запорізькому напрямку воює, донька 10 років. Є раді кого жити. І все. Я маю бажання жити, тому що, я ж кажу, є заради кого. І все, руки не опускаємо, голову вище. Життя продовжується. Да, я ж кажу, дякувати хлопцям, що там всі хлопці золоті, всі один за одного. Аби не вони, я ж кажу. Там, як питали одного хлопця, що боявся, не боявся. Страшно було, кажу, страшно було, коли поранило. Так кажу, ти просто не розумієш, що таке страх. Або тебе, або ти, або тебе. І як почали крити міномети, то зразу кричали, перекличка, що всі обізвалися, все, значить всі живі, і слава Богу. Ну так, зараз мало хлопців з моїх осталося, зв'язок воно тримаємо. Ну, це війна. Сподіваємося, що вона скінчиться скоро.